Всім доброго дня! Ви на каналі Пригін та підбір автомобілів з Європи. Звати мене Андрій. Хто купував автомобілі в мене, вже мене знають особисто. Хто не купував, можемо познайомитись при зустрічі, і коли ви приїдете до мене купувати будь-який автомобіль. Зараз знаходимося в Нідерландах, і вчора по дорозі, коли їхали сюди, буквально десь дев'ята чи десята година вечора, вискочив ось такий автомобіль Renault Megane дві тисячі тринадцятого року, білий перламутр на панорамній криші в комплектації Bose, весь в рідній фарбі, два ключа, сто вісімдесят шість оригінального пробігу. Зараз очікуємо директора компанії, на якій він стоїть, тобто власника, для того, щоб поторгуватися і знати, яка ціна його вийде в Україні. Ну, автомобіль будемо купувати сто відсотків, тому що на даний момент таких автомобілів дуже мало вже залишилося, тим більше він весь в рідній фарбі, немає жодних проблем. На гарних легкосплавних сімнадцяти дисках, на зимовій гарній резині двадцять третього року нова стоїть, тобто дійсно автомобіль хороший. Кого цікаве, телефонуйте нуль дев'яносто сім шістсот шість двадцять п'ять дев'яносто дев'ять. Приблизна ціна даного автомобіля буде становити десь десять двісті, десять триста доларів. Мій номер телефону нуль дев'яносто сім шістсот шість двадцять п'ять дев'яносто дев'ять. Звати мене Андрій. Займаємося автопригоном. По недоліках має одне єдине, має водійське сидіння, от ось таку маленьку тріщинку. Но коли вона буде вже в Україні, оцю проблему ми удалимо. Тобто сидіння перешиємо, є точно такий самий кожзам і без проблем буде виглядати так, як нове. По комплектації, комплектація Bose. Ось у нас акустика Bose. Вибачайте, трошки темно, тому що зараз ще е, рання пора і в Нідерландах ще не стало сонце. Тим більше зараз йде дощ. сто вісімдесят шість пробігу, навігація, двозонний клімат-контроль, шестиступінчата коробка передач, камера, передній задній парктронік. Автомобіль приватної особи, тому що е, автомобіль дійсно доглянутий, і якщо б автомобіль був на фірмі, ну дуже рідко, що він би був в такому ідеальному стані. Тим більше автомобіль ніхто не готовив, він вчора вискочив і ми одразу приїхали. Ось так в нього виглядає панорамний дах. Має чотири положення, повністю відкритий і ось так закривається. Кого зацікавлять будь-які інші автомобілі, сьогодні ми тільки приїхали в Нідерланди. Кого цікавлять електроавтомобілі, дизельні автомобілі, бензинові, телефонуйте, будемо раді допомогти, пригнати, доставити на будь-який бюджет, будь-який автомобіль. Всім гарного дня, підписуйтесь на мій YouTube канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Мирного неба. Кого зацікавив автомобіль, телефонуйте. Дякую за увагу, до побачення.